Evropského parlamentu jeří Buzekovi. Holoví Evroparlamentu ježi Buzeku. Diagnostika ideologie Eurosojuzu. Vážený pane prezidente. Musíme vás upozornit na destruktivní ideologii Evropské unie. Ми зобов'язані звернути вашу увагу на деструктивність ідеології ЄС. Ви за ній несете будете за перед Богом і перед людством. Ви за неї несете відповідальність і за це будете суджені Богом і людством. Йде не єно частний суд, а частний трест, але йде о Божий суд, а о вічний трест. Jde se ne pro dočasný sud i dočasnou káru, ale i pro boží soud i věčnou káru. Celý současný systém EU vede k demonizaci, k duševní, duchovní i fyzické genocitě národů a to nejen Evropy. Ціла теперішня система ЄС веде до демонізації, до душевного, духовного і фізичного геноциду народів, і то не лише в Європі, наприклад, Європа нуті африцькі стати, гуму диктатури.

Воно оберігає це дочасне життя і наголошує на вічне життя. Чоловік є овлінєн злем, ктере є в ньому, а ктере є в його корі. Людина є під впливом зла, яке є в ній і в її оточенні. К дисгармонії духем лжі а смерті дошло уж первим гріхем скрзе зміну мішлення. Дизгармонія виникла в результаті зміни мислення і Першого гріха, до якого спонукав людину дух брехні і смерті. Прародичі лжі, ніж лжі, Наші прародичі за ржі стоїть отець ливе. Наші природичі повірили брехні, за якою стоїть батько брехні диявол. ОДМІ глас свідомий, глас Божії, а досталися до одродстві і завісності на духу лжі а смерті. Цим вони відкинули голос совісті, голос Божий, і потрапили в рабство і залежність від духа брехні та смерті. Тут порушено природоносність і сме всіхні з дії. Цю порушену природу всі ми успадкували. Всіхні валки, злочини, звраченості, які в історії були, виходять з того кожен. Ці війни, злочини, збочення, які відбувалися в історії людства, виходять з цього кореня. Антизакони, які просазує ЕУ, не сумнів ділем людського мислення, але за ними дух лжі дявел. Антизакони, які пропагує ЄС, не є лише справою людського мислення, але за ними є дух брехні дьявол. Єш онім říка, він є лгаш а врах Іан 8:44. Ісус про нього каже: він є брехун і вбивця. Івана 8:44. Тото є правдива діагноза ідеології еґо. Це є правдивий діагноз кореня ідеології ЄС. Денес 7 лжі та смерті втілив на європейський континент, який 2000 років формував християнство. Сьогодні дух брехні і смерті втілився на європейському континенті, який дві тисячі років формувався християнством. Бо, жаль, тата ідеологія ЄС є в єдності з ідеологією ОСН а з ідеології наднародної Потайне організацію. На жаль, ця ідеологія ЄС є в єдності з ідеологією ООН та з ідеологією наднаціональної напівтаємної організації масонів. Цієї організації се в фазі сатан. Члени цієї організації на останньому ступені посвячуються самому Сатані. Дух, který днездоне в ОСН, в EU, vede, genocidstva, а к цілевідомому уважені соневіце душі до вічного загубі. Дух, який сьогодні панує в ООН та ЄС, веде до геноциду людства і до цілеспрямованого вкинення якнайбільше душ до вічної погибелі. Toto Є ТРЕБА vědět. Це потрібно знати. З цього слова будете ВІ а мнозі складати учти. З цього слова ви і багато інших будете давати звіт. Таємстві дійчиного гріху в нас, пособені демонської сили, скрізь гріх, а його отродстві, patří k základním pravdám křesťanství. Tajemství prvorodného hřicha v nás, díje demonské sily čerez hřích i jeho rabstvo, náleží do osnovných pravd křesťanstva. Pravda týkající se hříchu, věčného zavržení a věčného života je spojena s tajemstvím vtělení Božího Syna, s jeho vykupitelskou smrtí na kříži, А з його славною звертві стані. Правда, яка стосується гріха, вічного засуду і вічного життя, є пов'язана з таїнством втілення Божого Сина, з Його відкупительною смертю на Христі і його славним Воскресінням. Христос на хріжі перемог гріх і сатана. Христос на Христі переміг гріх і сатану. Odpuštění a vysvobzení z otroctví hříchu je jenom v Ježíši Christ. Прощення і звілення з рабства гріха є лише в Христі Ісусі. Odpuštění hříchu a spasení přijám skrze pokání. Прощення гріхів і спасіння приймаймо через покаяння. Osvobození. z otroctví hříchu, lži a smrti dosahujeme skrze jednotu s Kristem. Zvílnění z rabstva hřicha, vrchní a smrti dosáháme přes jedni s Kristem. Vírou aktualizujeme křest, který je ponořením do Kristovy smrti. 3-4 Вірую. Актуалізуємо тайну хрещення, занурення у Христову смерть. Рімлян 6.3. Ісус сьогодні закликає. Змініть мислення і вірте Євангелії не лживе ідеології ЕУ а ОСН. Маємо вірити Євангелії, а не брехливі ідеології ЄС та ООН. Пане президенте, кежі вам прикладом бойовника за людської гідноти президент Чеської Республіки Вацлав Клаус. Пане президенте, Нехай буде для вас прикладом борця за людські цінності президент Чехії Вацлав Клаус. Перед вами мені стоїть пожадавик змін мишленні метаноя. Перед вами є завдання змінити мислення метаноя. Знамена глядінську зміну. Така зміна – це геройство. Поставтеся. Проти антихристовському системі смерті, Которий пособить пекло на землі і посмерті. Виступіть проти антихристівської системи смерті, Яка спричиняє пекло на землі і пекло після смерті. Модліться за вас, біскупове синоду Української правовірної житсько-католіцької церкви. Моляться за вас, єпископи, синоду Української правовірної греко-католицької церкви.